Я думаю, що не кожна людина може бути в бізнесі. Ми почали працювати в цьому маленькому офісі на 8 квадратів. Там стояв стіл і два стільчика для двох дітей, і він був такий малесенький. У нас працює більше 50 викладачів. Поруч прилетіла ракета, трохи вивалило вікна, двері. Потрібно не боятися приймати рішення і брати на себе відповідальність. Чуєчка плюс аналіз. Останніх півроку я вставала з думкою про те, що я ненавиджу те, що я роблю, що я не хочу це робити. Не продавай. Не продавай франшизу. Ми візьмемо.
Усім привіт! Вітаю вас на каналі Ірина Ковальчук. Я тут з вами Дарина Менторка, ютуб-продюсер цього каналу, і ми сьогодні поговоримо з прекрасною засновницею школи швидкочитання KVIKI. Взагалі, я називаю цю людину українським Річардом Бренсоном, <laughs> яка створює бізнеси просто по клацанню пальців. Сьогодні ми з вами поговоримо про її досвід, про її шлях взагалі в бізнесі і про те, з чого взагалі все розпочиналося. Привіт, Іра!
Привіт. Привіт, Даринка.
Мені хочеться з тобою почати з коротких трьох питань, трьох характеристик, такий собі міні-бліц для розкачки цього інтерв'ю. Як ти можеш характеризувати себе трьома словами? От яка ти людина?
Енергійна, яка йде вперед до своєї мети і яка швидко реалізує те, що придумала.
От, як я казала, 100% український Річард Брэнсон. Що для тебе найбільш важливе в твоєму бізнесі?
Для мене важливо те, що ми робимо, люди, які мене оточують, і продукт, який ми даємо.
Як би ти могла трьома словами описати взагалі користь ось цієї інформації, яку ти плануєш давати на YouTube-каналі, і взагалі користь, яку ти плануєш давати людям?
Я не знаю, чи вийде трьома словами. Я хочу ділитися з людьми своїм досвідом і показувати, що бізнес – це не страшно. Я хочу надихати людей на зміни. І третє, я хочу, щоб в нас було більше успішних людей і підприємців взагалі в країні.
Я б хотіла почати це інтерв'ю саме з того, щоб ти розказала взагалі, як почався твій шлях в бізнесі. От саме з чого ти починала і коли ти відчула, що ось ти вже бізнесмен. Можливо, ти ще тоді не відчувала, що ти бізнесмен, але це вже був твій <laughs> початок в бізнесі.
Я потрапила в бізнес не в свій. В 2011 році я почала свою діяльність в фармкомпанії, і це був бізнес, але фармацевтичний, де я була найманим працівником. І я бачила, як організовуються внутрішні процеси, як будуються продажі, система мотивації і так далі.
В мене було декілька різних компаній, в яких я працювала. Були глобальні іноземні компанії, які відомі і в Європі, і за межами, були українські компанії. І на якомусь етапі я зрозуміла, що мені надоїло працювати на когось, я хочу створювати щось самостійно. А в 2017 році появилася школа швидкочитання, тоді вона називалася Шапрана, пізніше відбувся ребрендинг. Але таким підприємцем-підприємцем я себе відчула вже десь в 2021 році. Я дуже довго поєднувала діяльність найманого працівника з веденням бізнесу, і повністю підприємцем я себе відчула тоді, коли я зав'язала з найманим працівником і коли я повністю пішла з найму, от тоді я відчула себе підприємцем.
Ти розповідала саме про фармацевтичну компанію. А як відбувся ось цей процес переходу взагалі від найманого працівника до створення? В який момент з'явилася ось ця ідея про те, що я хочу створити щось власне, і з чого вона взагалі з'явилася, і як от ти відчула, що от готова створювати щось своє?
Я працювала в компанії європейській, в якій давали дуже багато свободи дій і можливостей. Мені давали можливість реалізувати все, що я хотіла. І на якомусь етапі, ну, напевно, там роки два я попрацювала, і коли я зрозуміла, що там всі етапи я вже освоїла, мені стало, я не знаю, можливо, не дуже цікаво, але і в цій компанії відбулося моє професійне вигорання. І я розуміла, що мені хочеться щось своє. Я не знала, що це має бути своє, як воно буде реалізоване. Мені просто хотілося свій бізнес, ну, бо мені так хотілося. Ну, власне, і все.
І якщо от захотілося свій бізнес, але не знала, який, то як ти прийшла до школи швидкочитання? Саме тоді на той момент вона називалася «Прана». Як тоді ти прийшла до школи швидкочитання? Де ти побачила це оголошення? Кличемо вас в школу швидкочитання.
Насправді все відбулося настільки банально, не було, на тоді не було якоїсь там глобальної мети, місії, візії і так далі, все прийшло пізніше. Але літом 2017 року я приїхала у відрядження в місто Дніпро. До того я в Дніпрі жила майже, скільки я жила в Дніпрі? 8 років десь. Тобто я дуже добре знала місто, в мене було там багато знайомих. Я по роботі з'їхала до одного з своїх ключових клієнтів, вийшла звітом, а поряд було АТБ, і там на першому поверсі продавалася кава. Я зайшла, взяла собі каву з автоматом, вона була там супер поганою, але я любила <laughs> ту каву з автомату.
І ось я стою, п'ю каву, і мені назустріч йде знайомий мій, який на той момент у школі швидкочитання «Прана» в Дніпрі відповідав за, здається мені, маркетинговий супровід, просування і пошук клієнтів. Ну, ось ми давно не бачилися, ми стоїмо, спілкуємося, він запитав, як в мене справи, теж взяв собі каву, і далі лунає таке запитання. Він мені каже, знаєш, а я вже на той момент в Харкові жила, він мені каже, мені подзвонила жінка з Харкова, що вона хоче таку школу відкрити в Харкові. І скажи, може, ти знаєш, як франшизу продавати? Я така, в мене така пауза, я вже на той момент хочу свій бізнес. Я йому кажу, не продавай їй, не продавай їй франшизу. Ми візьмемо. Власне, це була більше домовленість, ніж франшиза, тому що воно було не зовсім упаковане як франшиза. Але ми почали працювати під брендом «Прана» з грудня 2017 року.
Станом на зараз, скільки в школі швидкочитання? Це... Ладно, не буде.
Це 18, 19, 20. Буде 7 років.
І з чого взагалі починалося все? От в тебе вже була якесь розуміння модель бізнесу, те, як ти хочеш її будувати на початку?
Нічого не було.
Нічого не було. От я просто хочу сказати, що от Іру я просто знаю як людину, яка от раз-два ми це зробимо. Не знаю, як, але ми це зробимо. Просто яка отак може наважуватися просто на зміни, кардинально по-різному щось експериментувати, пробувати. Як ви починали? От який був штат людей, скільки було там працівників, там, наприклад, як це все було на початку?
Я розуміла, що мій вчитель, він має бути з профільною освітою. Я дала оголошення вакансії на сайті, я не пам'ятаю, чи це був Work.ua чи Робота.ua. І паралельно ми шукали приміщення. Перше приміщення було на 8 квадратів. 8 <laughs> квадратів було перше приміщення. Ми знайшли вчительку, яка була з профільною педагогічною освітою, і відправили її до наших партнерів в Дніпро на навчання. Вони її навчили, і ми почали працювати в цьому маленькому офісі на 8 квадратів. Він такий, там стояв стіл і два стільчика для двох дітей, і він був такий малесенький, <laughs> малесенький. І ось так, власне, ми почали працювати. Потім десь так в місяці лютому, або може навіть і в кінці січня, я задумалася про те, що мені хочеться ще одного викладача, нам потрібне розширення.
І ми то на офіси поглядали, то викладачів шукали. І тут ми, поки моніторили офіси, я бачу, що в нашому приміщенні, в цьому, в якому ми знімаємо вже офіс, здається, сусідній офіс. І я така: о, Евріка! Нам не треба нікуди переїжджати. Я пам'ятаю, що це була вже 10 година вечора. І я кажу чоловікові: бігом, бігом дзвони до орендодавця, кажи, що ми беремо, нехай знімає оголошення. Ми забрали другий офіс, взяли ще одного викладача, там була ще така зона, яку можна було обладнати як зону очікування, через, там, мені здається, якийсь там період, не пам'ятаю, може півроку. Ми забрали ще цю зону і обладнали її як зону очікування, і в нас вийшла повноцінна школа, у нас було два навчальних кабінети, кухня була, туалет, окрема зона очікування, де батьки могли комфортно почекати своїх дітей, поки вони вчаться. Ну ось, власне, так все і починалося.
Який зараз ваш офіс, скільки працівників у вас працює і як зараз виглядає твій бізнес?
На той час ми працювали в Харкові, цього офісу вже немає, тому що поруч прилетіла ракета, трохи вивалило вікна, двері, стелі, розтягнули робочі матеріали, всі, хто ходили, тому що там був прохідний двір. Ну і ми переїхали жити у місто Тернопіль. І починаючи з 2020 року, загалом наш бізнес трансформувався з офлайну в онлайн. І в нас немає тепер потреби в якомусь великому офісі. У нас є офіс в Тернополі, він невеликий. Там є одна навчальна кімната і зона ресепшена з адміністратором, де батьки можуть почекати своїх дітей. А загалом ми більше орієнтовані на онлайн-роботу, а у нас працює більше 50 викладачів, і я вам чесно не скажу точну цифру, <laughs> тому що в нас кожного місяця приєднуються нові вчителі, і мене часто запитують, скільки в тебе викладачів. І я починаю відкривати телефон, відкривати чати і листати, рахувати. Ну, я не знаю точну кількість, але знаю, що їх більше 50.
Та, ну ще менеджери, СММники, таргетологи, команда по Ютубу от зараз створилася тут.
Так, і це... Так, це тільки викладачів більше 50.
Тобто загалом це десь, ну, плюс-мінус 70 людей орієнтовно.
Десь так. Десь так.
До чого ти прислуховуєшся більше всього в бізнесі? Для тебе важлива якась інтуїція? От ти відчувала, що ти хочеш там школу швидкочитання і така хопа, її заснувала, наприклад. Чи тобі важливо більш, ти орієнтуєшся на якісь цифри, розрахунки, де ти підраховуєш все, пишеш кошторис, на що ти більше орієнтуєшся в прийнятті рішень? Бо ти швидко погоджуєшся. І мені цікаво, от що для тебе визначальне? Чи це просто всередині якась така типу чуєчка, от я хочу це робити? Чи це більше якийсь такий прорахунок?
Чуєчка про плюс аналіз. Я займала Коли в фармкомпанії працювала, в мене була посада менеджера по роботі з ключовими клієнтами. Я працювала з таблицями, з розрахунками, з аналізом, з прогнозуванням. І я це все взяла собі сюди. І я завжди рахую, скільки ми грошей витратили на рекламу, скільки в нас коштує клієнт, яка вартість загалом клієнта, скільки грошей я витрачаю на зарплату. Тобто в мене ці всі підрахунки, вони ведуться. І виходячи з цього, я можу прогнозувати наступний місяць, скільки мені потрібно рекламного бюджету, щоб вийти на певну суму, скільки мені потрібно викладачів. Тобто воно ясно, що є речі, які мені просто хочеться, але я завжди стараюся рахувати і, виходячи з цього, приймати рішення.
Ти говорила, що все розпочиналося з досвіду в міжнародній компанії фармацевтичній. Як ти взагалі потрапила в ту фармацевтичну компанію? Чим ти там займалася? І чи ти змінювалася якось твоя посада протягом декількох років? Ти 2 роки, здається, ти говорила, що ти 2 роки працювала в цій компанії. Бо це такий як предпочаток до твого великого бізнесу.
Ну, до цієї фармкомпанії було ще дві компанії. Я на одній працювала, потім друга була теж європейська компанія, але я працювала на посаді, яка на певному етапі мені не давала розвитку. І як я зрозуміла вже потім, для того, щоб мені було цікаво, мені потрібен постійний розвиток і постійно, як це, підвищувати level складності. Тому що якщо воно так все просто собі розмірено йде, і я вивчила вже і знаю, що я маю робити, мені стає нецікаво. А коли мені стає нецікаво, я не хочу виконувати цю роботу.
Можемо зараз картиночку Маріо вставити, який такий хопа, прийшов раунд. Глядачі, скажіть, будь ласка, чи ви так само, як Іра, теж вам потрібно постійно якісь там челенджі, постійно підвищувати level? Чи вам достатньо просто жити, як там, просто жити розміреним життям і не підвищувати постійно level?
І, власне, я потрапила в компанію, яка давала багато можливостей для розвитку і для росту свого як професіонала. І в мене там було багато різних задач, і коли я собі придумувала, що ще можна зробити, керівництво це завжди підтримувало. Мене підвищили, я починала працювати менеджером з продажів, фармкомпанія це називається медичний представник. І, здається, через рік роботи я стала менеджером по роботі з ключовими клієнтами. Я працювала з аптечними мережами, з менеджером, з маркетинговими договорами. Ну і моя робота відрізнялася вже від тої, яку я виконувала до того.
Мені цікаво, як взагалі відбулося ось цей момент. Ти говорила про те, що тобі було складно відмовитись від найманої праці, що ти була десь якоюсь мірою, ну, частково заручником в золотій клітці, тому що в фармкомпанії було все більш-менш стабільно, там були якісь виплати, якась зарплата. І тут, з одного боку, бізнес, де якісь ризики, але знову ж таки, як Маріо, постійне підвищення левелу, тому що ти постійно чогось там досягаєш. Як в тебе проходив цей шлях і, наприклад, що б ти могла порадити людям, які не можуть наважитися піти з найманої роботи, тому що в них там хороша зарплата, стабільність і все добре, але вони хочуть наважитись на створення, наприклад, свого бізнесу?
Потрібно не боятися приймати рішення і брати на себе відповідальність. За вас це ніхто не зробить. Ну, це ви повинні сісти і подумати, які є плюси в одному варіанті, які є плюси в іншому, і наважитися. Якийсь час ви можете пробувати поєднувати, але такого росту і таких досягнень ви, якщо би ви не поєднували, а це би був просто основний вид вашого заробітку і основний вид вашої роботи, ви не досягнете, якщо ви будете поєднувати. Я досить довго поєднувала, але на початку в мене не було зовсім досвіду ведення бізнесу, і на той час не було такої колосальної кількості курсів, навчання, яке можна було пройти. Тоді практично нічого не було. Я щось там пробувала десь сама, якось пробувала накласти свій досвід. І ще раз, що ти питала? <laughs>
Я питала, як ти наважишся на зміну. Ти працювала на когось в наймі, а потім ти вирішила відкрити свою компанію, і ти казала, що ти поєднувала. Якийсь час ти була там і там, але щось же стало оцим ключовим пазликом, коли ти пішла власний шлях.
Насправді мені було дуже важко наважитися на зміни, тому що в мене була чиста офіційна немаленька зарплата, в мене була службова машина, в мене була медична страховка, в мене були бонуси за досягнення результатів, і мені було важко дуже наважитися змінити, тому що в мене було такий страх, що якщо я піду, то мені там не буде вистачати грошей, або щось станеться, і я буду без роботи. І ці торги мої внутрішні, вони тривали дуже довго. І я зростала в бізнесі, але я зростала не настільки, як я почала зростати, коли я пішла. А чому я пішла? Тому що на той момент, коли я пішла, я зрозуміла, що мені максимально вже не подобається те, що я роблю. Я вигоріла, мені було нецікаво. І там останніх півроку я вставала з думкою про те, що я ненавиджу те, що я роблю, що я не хочу це робити. І в один прекрасний момент наступив переломний момент, два рази сказала момент, <laughs> але я вирішила, що пора з цим закінчувати.
І я подзвонила своєму керівнику, це був понеділок, 9:00. Я йому подзвонила і сказала: алло, привіт. Він каже: привіт. Я йому кажу: я звільняюся. Він каже: зрозумів, скільки в нас є часу на те, щоб передати справу? Я кажу: в нас немає часу. <laughs> Ось і все. І це було найправильніше рішення в моєму житті. Після того, як я звільнилася, я поступила в педуніверситет, тому що я вважала, що оскільки в мене освітній проєкт, то я маю мати педагогічну освіту. Я закінчила магістратуру в Харківському національному педагогічному університеті Сковороди. І я дуже рада, що я це зробила. Взагалі треба було це робити скоріше і не боятися.
А як на тебе вплинуло, як ти от визначаєш цей вплив, то що ти освіту отримала? Як ти от, чи допомогло тобі це дійсно, от саме те, що ти отримала освіту в педагогічному університеті додатково, тому що в тебе школа швидкочитання?
Не допомогло. Ну, в плані якихось мого росту як <laughs> особистості, як керівника, не допомогло. Але я веду освітній проект, і це більше як для самоствердження було, що я ж не можу займатися профанацією, я мушу мати базову освіту педагогічну, тому це більше був якийсь такий мій внутрішній пунктик. В плані там якогось росту як особистості чи розвитку як керівника, воно мені нічого не дало.
Що тебе підтримує, що тебе надихає? В тебе великий бізнес-проект, багато співробітників, багато різних задач, які ти виконуєш. Я бачила, як ти співбесіди така, хопа, я зараз співбесіду проведу, тут я відео зніму, тут я ще щось, тут я ще щось, тут я ще щось, як такий багаторукий Шива. З різними задачами. Що тебе підтримує, надихає, що тебе от...
Підтримує мене, мені подобається те, що я роблю, і мене надихають результати, які я отримаю. І крім фінансових результатів, мене дуже надихають відгуки і результати дітей. І я пам'ятаю, що ми коли тільки там починали працювати на якомусь там етапі, коли вже так починали з'являтися перші клієнти, і я думала, але так класно, в інших їх так відмічають всі в сторіс. А нас так рідко там десь колись. Ну, ми нічого спеціально не робили для того, щоб там нам робили відмітки. Але зараз так класно, ти так деколи заходиш, або менеджер мені пише відмітка в сторіс, відмітка в сторіс. І там за день може бути до 5 відміток в сторіс, або йде реклама на якісь там відео чи на якийсь пост. І наші клієнти в коментарях під рекламою пишуть, що ми тут навчалися, в нас дуже гарні результати, дитина суттєво покращила своє читання.
І мене це так надихає, навіть більше, ніж все решта. І думаю, а, як класно, вони репостять, ой, як гарно там наша платформа виглядає, ой, як гарно, ну, мене, що вони такі результати отримали. Ну, мене це дуже надихає. А ще особливо, коли там починають якихось вчителів хвалити, думаю, ой, клас, я змогла підібрати таких гарних співробітників. <laughs>
Мені взагалі цікаво, знаєш, чи кожна людина може бути в бізнесі, чи для цього типу є там пункти такі, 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 ти підходиш сюди, таких, таких немає, все, ти не можеш це робити.
Я думаю, що не кожна людина може бути в бізнесі. Є люди, яким комфортно на найманій роботі, і які природжені виконавці, і вони ніколи не думають, і навіть не хочуть, і їм ок. І такі люди так само повинні бути, тому що якщо всі будуть бізнесменами, то хто <laughs> буде виконувати всю решту роботу? Тому цілком нормально, що є люди, які хочуть розвивати бізнес, і є люди, які категорично цього не хочуть. Це ок. Чи можна хобі перетворити в бізнес? Можна. Чи можна кожне? Я думаю, кожне можна, але тут залежить все від самої людини, чи готова вона там вкладатися в той процес, трансформувати його, делегувати. Тому що якщо людина просто вишиває, то вона, ну, то це не бізнес, це буде хобі. Ну, вона, ну, скільки вишивання там, я не знаю, одної картини займе часу? Дуже багато. І треба для того, щоб це був такий повноцінний бізнес, то там вишивальниць наймати, якісь там станки закупляти, там якісь методики вишивки, напевно, які прискорюють процес швидше освоювати.
Вишивання.
І якщо людина цього хоче, то так, вона може трансформувати це в бізнес. І так само це будь-чого стосується. І ті самі картини, і фото, і випічка. Можна робити все, якщо людина готова рухатися в цьому напрямку і розвивати цей напрямок. Так само якісь консалтингові послуги, якщо людина психолог чи там, можливо, якийсь сильний менеджер чи коуч, вона так само може створити свій курс, записати його, надавати консультації, але не кожне, ну, не всі люди цього хочуть.
Чи є якісь поради, які б ти дала собі 7 років назад? От щоб прискорило, можливо, або полегшило твій шлях в бізнесі? Я думаю, що нас будуть дивитися теж люди, які мають власний бізнес, або думають про бізнес, або хочуть його створити. І ти вже людина, яка має певний бекграунд і весь свій великий досвід, і ти б могла там поділитися своїми порадами, що б ти сказала собі 7 років назад, наприклад, на початку цього.
Я би купляла досвід інших людей, Тому що це завжди дешевше, ніж робити свої помилки власноруч. І так, якась консультація, вона там може коштувати дорого, але по факту ви витратите набагато більше грошей, коли будете робити якісь помилки і потім їх виправляти. На тоді не були настільки розвинуті консалтингові послуги, тому що це все в нас виросло після 2020 року, коли почався ковід, онлайн-консультації і так далі. Але на той час були якісь точкові навчання, офлайн, їх було небагато. І на той час я би шукала людей, які мають досвід роботи в подібних бізнесах, і купляла би їхні консультації, їхній досвід, якісь точкові вирішення моїх питань. Я потім вже прийшла до цього, але це відбулося. Напевно, першу консультацію я придбала в 2021, напевно, році чи 2020-му. Тобто вже через 3 чи 4 роки після того, як я нормально наламала дров. <laughs> Тому чужий досвід завжди купляти дешевше.
Ніж ламати дрова самостійно, а потім їх збирати.
Так. Так.
Дякую тобі велике за сьогоднішню нашу прекрасну розмову. Хочу попрощатися з нашими прекрасними підписниками, яким ми бажаємо прекрасного натхненного дня сьогодні. І, звичайно, ми чекаємо, що ви поставите нам вподобайки, напишете коментарі, можете задавати питання до Іри, взагалі писати, як вам враження про сьогоднішній формат, які у вас будуть питання. Все, що вам було цікаво, відгукнулося, які у вас були інсайти про сьогоднішню нашу розмову. Все, будь ласка, пишіть в коментарі. Дякую вам за вашу увагу. І до скорих зустрічей!
Ви можете в коментарях написати свої питання, на які я дам відповідь в наступних інтерв'ю. Ну і не забувайте підписатися на наш канал і поставити нам вподобайку.